Я якось ділилася своїм сном пророчим, який мені наснився, ну, мабуть, з півроку, може трішки більше тому. І цей сон, я спочатку думала, що він про, а, про нашу біду, яка зараз, да, про навалу рашистську. А останні декілька тижнів він знов приходить в мені в спогади, цей сон, мені прям Бог його нагадує. І я розумію, приходять знання, я розумію, що це не про війну взагалі-то. Це про катаклізми, це про зміни на землі, які будуть відбуватися. Зараз розкажу вам сон, мені буде дуже цікаво, що ви про це думаєте. Я подумала, що комусь це буде цікаво і, можливо, комусь дасть надію цей сон. То я буду вам вдячна за ваші коменти, можливо, вам щось подібне снилося. Це стосується України. Ну, як мені здалося. Ну, можливо, і ні. І так, сниться мені, що я знаходжусь в будинку. Будинок дуже е, схожий, знаєте, е, от як таке не укриття, але така фортеця. Знаєш, я внутрі знаходжусь, і я розумію, що там товщина стін просто колосальна, що це такий прям не просто дом із кирпичей, а він є такий моноліт прям. І я відчуваю, що мої діти в цьому домі, тільки в інших кімнатах, і інші люди якісь присутні ще. Тобто моя родина тут вся десь просто по різних кімнатах. І ми всі тут очікуємо величезну хвилю. І коли ми внутрі будинка знаходимося, є в нас розуміння, що це іде величезна хвиля, що типу Київська дамба, чи прорвалась, чи щось там, і йде прям величезна хвиля. І коли я якби підні... возносю, возношусь так, да, над цим будинком, я хочу побачити, наскільки велика хвиля, і я не, виж... не бачу неба. Тобто я розумію, що вона реально, блін, де вона там закінчується, де вона починається, я цього не бачила. Я просто бачу стіну води і все. І внутрі будинку ми такі всі, а я аж внутрі будинку очі прикрила, думаю, зараз як жахне, накроє нас. І я відчуваю просто удар по будинку і трішки вібрація. Ну, трішки зовсім, зовсім вообще крихітку. І ми всі так люди, навіть в недоуменні. Ну, як же, невже там, ну, нічого немає. І коли ми виходимо на терасу в цьому будинку, я думаю, ну там, мабуть, змило все. Ми виходимо, дивимось, ні. Яскраво світить сонце. Ну, якби все нормально, тільки річок стало більше, все зелено. Правда, будинків не було, але ми на це так дивилися, і це як будто би щось нове. Ну, що такого не було. Дуже цікаво, згодьтеся. Напишіть, що ви про це думаєте.